Доброго дня! Сьогодні поговоримо на тему, як повітряні тривоги та перебування у бомбосховищі впливають на самопочуття дітей і що з цим робити. Як порушення графіка може впливати на дітей? З першим сигналом повітряної тривоги вчителі та вихователі збирають дітей і відводять у бомбосховище. Неважливо, був у них денний сон, урок чи обід. Порушення графіку може негативно впливати на самопочуття малечі, адже це стає перешкодою на шляху до задоволення базових потреб – денного сну, їжі, гри тощо. Під час повітряної тривоги стресують і діти, і дорослі. А коли людина ще й вибивається із графіку, нормально не спить, не їсть, то це матиме накопичувальний ефект, що призведе до втоми. Як результат, людина втрачає здатність контролювати свій стан, емоції, реакції тощо. Тож як заспокоїти дітей під час повітряної тривоги? Почніть із дороги до бомбосховища. На шляху до укриття співайте з дітьми пісні або різдвяні колядки. Це вже допоможе відвернути увагу малечі. Помітили у бомбосховищі, що діти тривожаться? Поясніть, що тепер відбувається. Наприклад, тривога – це не небезпека, а навпаки захист. Вона сповіщає про те, що військові знають про загрозу і роблять усе, щоб нас захистити. Пам'ятайте про корисні практики, групові дихальні вправи або вправи м'язової релаксації. За крок до різдвяних свят можна прикрасити укриття сніжинками, гірляндами тощо. Можна заздалегідь перенести ялинку та разом з дітьми її декорувати під час повітряної тривоги. За можливості принесіть в укриття коробки, ковдри чи інші будматеріали для імпровізованої халабуди. Це також допоможе поглинути дитячу увагу. На що звернути увагу батькам? Помічайте, що дитина поводиться інакше після повітряних тривог, наприклад, дуже стурбована, апатична чи навпаки дуже активна. Покличте до себе, обійміть, поцілуйте, погладьте або зробіть масаж. У процесі можете запитати, як її день, самопочуття, які емоції відчуває тощо. Якщо помічаєте, що дитині складно говорити про почуття і настрій не покращується, рекомендуємо звернутися до психолога. Дякую вам за увагу.